Так, друзі, всім привіт. Е, Сьогодні у нас е, в парку Скрябіна проходить мероприємство, називається Спортфест. Проходив мимо, по- предложили поучаствувати, вже команда зібралась Ян, е, Леша і я зараз будемо участвувати така в движухе, говорить, ми за любой кипиш, кроме голодовки.
Льоша.
<laughs> Такі да, організатори си- симпатичні. Ну що, поїхали, говорить, наблюдайте, що з цього вийде. Ну, а що мой этот, мой этот пес.
Йосир.
Ну що, погнали? А, я, Ян хоче пару слов сказати, да, Ян.
Ну да. А, да, раді вас вітати. Сьогодні ми на проєкті такому, як вже е, сказали, Спортфест. Там он, е, зараз, якщо побачите. А, місто Київ, район Виноградар, у нас проходить дуже класна а, подія для підлітків і дітей. Е, у нас є формат станцій, е, є програма вечірня.
А, мы сейчас кинем в Facebook, приглашай сразу, хоть підтягуються.
До фіз... на Фейсбук.
Сейчас все везде пойдет.
Ну, Хорошо, везде це буде. Да, тому чекайте, зараз будемо далі ще знімати, показувати, як ми проводимо час і що тут взагалі є. Така у нас команда.
Як називається фарт. Фарт, фарт.
Фарт!
Да, окей.
Сьогодні ми фартові.
Все, ну що, погнали? Так, давайте, хлопці.
Да, погнали.
Що там?
Давай. А, стоп, де бумажка?
А, не знаю. Суперстар! Ми на гвардії.
Зразу з лука постріляємо, да?
Все, давайте.
Зараз йдемо ми на станцію стрільбу з лука. Зараз перевіримо, хто з нашої трійки точніше буде стріляти. Це, до речі, Роман, він головний тут у нас, організатор. Ось бачимо, багато теж молоді є, котра проводить так час, стріляє, пес запутався.
Да.
Все добре.
Сейчас ми його відпустимо, хай бігає, щоб не мішав нам.
А нам не, він не убіжить?
Ні. Це він місний.
Ну, все, ми ще рефлективний.
Так, ну тут черга, може подивимось.
Місний? Це ми не місні.
Там і наш парк, наш парк, да.
Ми серпеня.
А?
Да. О, а там давайте, давайте поки там ми не стріляємо на корнхол.
Команда фарт, команда фарт, да. О, окей, давай, погнали.
До речі, е, цікавий факт, е, корнхол це є прям вид спорту такий, він дуже популярний, напевно, в Америці і в Європі, в Україні ще не так. Але це ж теж на точність.
Ага. Так.
Привіт, Віка, у нас команда фарт. Ми хочемо.
Ага.
Фарт.
Ага. Ничего себе.
Фартові, да, ми.
Что вы будете, да, проходить тоже?
А ви, е, ви ма- е, вмієте склеювати відео?
Легко.
Да? А давайте сейчас, е, поки сто- Далі продовжуємо наше відео і зараз ми починаємо з першої станції Корнхол.
Яку я.
Правила прості, є така досточка з е, диркою.
Ближе, ближе подойди. Подходь ближе, ближе, бо звук може йде поганий бути.
Э,
Да-да-да.
Да, підійди ближче.
Тогда не видно будет вас, когда вы будете бросать.
А.
Хотя будет видно.
Нормально. Є така досточка з диркою, потрібно попасти туди е, таким мішочком.
Скільки раз? Скільки?
Е, Що, у нас буде, давайте у кожного по три е, кидки. Е, три з трьох попадаємо всі, ми можемо на команду по максимуму отримати 30 балів. На одну людину по 10. Тобто, якщо я попав три рази, я получаю 10, потім ви попали, потім Олексій, і так ідемо далі.
Угу.
Можно кидать один пробный.
Короче, надо мешком попасть туда, да?
Можна, да, можна один пробний.
Все, давай, погнали. Ага, давай.
Один пробний. Давайте почнемо з, почнемо з вас.
Ну давай, то я организатор начал. Откуда, скільки?
Дивіться, от звідси.
Отсюда, да?
Да, звідси.
О, ну и баскетбол, да.
Перший нормально.
Це з-під низу.
Да, да, вона з-під низу кидається. Почти. Це пробний, давайте це пробний.
Ара, окей. Так, ну кто-то есть ему? Ні, чи, чи сразу и...
Давайте зразу. Ви прикидались, да.
Сразу, да? Откидався, да?
<laughs> Откидали. О, вже краще, якщо заліт. Ну, вже в щит. Можна два бала за це нарахувати.
Да?
Нормально, да.
Два бала. Супер. Так, все вже, да, я?
Окей. Да, ви да, давайте я спробую.
Так, давайте. Так ти підійдіть сюди, щоб... А, щоб видно було, да?
Угу.
А вона все бачить, професійний оператор.
О!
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 Один є!
Так, є!
А, чуть-чуть не Ну нормально.
Ну тоже как минимум три можно, да?
Вже, та, всі чотири, я думаю.
Да?
Да.
4 балла, значит 4 и 2, 6.
Чотири. Нормально.
Пробуємо.
О! Первый. Чуть мимо. А, почти. Ну все, 8.
Це я вроді були мішки, не рахується зразу.
10 баллов заработать.
10 балів, все, да, дальше? Да.
Да, все.
Все, все.
Кінець станції записуємо.
Поставить биту и 15 раз так
Угу.
Ох.
быстренько прокрутиться.
Так.
<laughs> Это проблема.
И потом сразу я даю вам мяч, и вы этой битой запуляете его как можно дольше.
Ага.
Во-первых, вообще, вообще, да, да.
Знизу, зверху як я? Підкидую і удар, да? Ага.
А хто кидає? Чи сам
Пробний.
Сам, сам, сам кидаєш і, е, по-перше, поп- попадеш по м'ячу, і, м- і друге, як можна далі.
підкидиш і б'єш? Ну, Друзі, зараз буде це дуже складно, я думаю, 15 разів покрутитися.
А ви точно є?
Думаю, це буде п'яний бейсбол називатися, точніше, якщо.
Може менше, или це всі по 15, да?
Прям 15.
Ну да, ну а що?
Ну хто рахувати буде, бо як я.
Я буду рахувати.
Де?
Ну, нормально.
Так, так, так.
Готові?
Я даю сразу мячик.
Е, вокруг, да, рахуйте, бо щоб я, щоб я чув.
Да, да. Да, я рахую.
Давай. Да? Все, погнали, да?
Да, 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 давайте, тільки швиденько.
Да. Все. Раз,
Раз.
Два.
Два.
Три.
Три. Швидше, чотири.
Чотири. П'ять. Шість. Шість.
На біту. Сім.
Сім.
Вісім.
Дев'ять.
Дев'ять.
Десять.
Десять. Ще п'ять, ще п'ять.
Два. П'ять.
Раз.
Чотири. Он зараз.
Три. Нормально, тримайтеся.
Три. І ще два. Быстренько. Два.
Ой-ой-ой.
Один.
А, Все нормально, давайте. Погнали. Ой-ой-ой. Нормально, да. Чуть-чуть не поп... Все, да. Скажіть свої враження.
Акела промахнувся.
Скажіть е, свої враження.
Ми це зробили, але Акела промахнувся.
Ну да, нормально. Зараз може Олексія черга.
А ну давайте. О.
Швид... А, тільки швиденько. Опа. Раз. Два. Три. Чотири. Швидше. П'ять. Ще швидше, що це? Шість.
Що за всі хочуть від нас неможливого, якщо чесно.
У нас тут прикол, або ми без їжі, або...
Дев'ять. Якщо чесно, я два бургера увалив. Якщо я зараз обригаюсь.
Да.
<laughs> Ладно, шучу.
Давай швидше, швидше.
Це буде контент.
Ну,
Дванадцять. Вон тринадцять тут тільки.
Нічого себе вестибулярочка нормальна у Олексія.
І останній давайте, быстренько, быстренько.
старики дають жару.
Все, давайте, беріть, беріть самі. І давай, давай, опа, опа.
Леша, давай.
А!
Ай, почти.
Десантура рулит, да? Янчик. Бляха, вибач, такий ролик, блін.
Та нормально, да, да, таки.
Так, коротше, на тому етапі Янчик у нас пройшов 15 кругів і попав все-таки в м'ячик. Ну, техніка подвела, вибачте, ну вот, вот он красавчик, вот он наша молодая кров, звезда, звезда нашої команди, Надежда.
Да. К сожалению, да.
Не- на- Так, йдемо далі.
Зараз стрільба з лука буде. Чекаємо чергу. А що, вам багато ще?
А ви нас пропустите, а потім можна таке? Бо я поспішаю мені їхати сьогодні. Ну да, ми.
Давайте я вас хоча б зніму, як ви стріляєте.
Да?
Да, і нормально.
А далі.
Ну все, а у нас далі вже спільна програма починається, тому що вже час.
Окей, окей, давай, давай.
Давай після тебе быстро е, Іван стрільне.
Да, у нас команда фарт.
Да, да, у нас команда.
Да.
Швиденько, він побіжить, а у нас вже програма почнеться.
Ну, нам так хотя бы баллы за- засчитают.
Так, ну вот так девчата вот стреляют у нас участие з лука.
Та він быстро. Пару пострілів.
Юні амазонки. Оба, ви поняли, да, попасти надо в эту штуку.
Я вас О, Іван, давайте швиденько стрільни сюди.
Да? Окей.
Як у вас фарт?
Фарт, да.
Э, фарт, фарт, фарт.
Нормально, давайте.
Прикиньте, ми ще виграємо, коротше.
А ви потом я.
Стрелять знаете как?
А, ну, один пробний можна там, да?
Давайте я вас зніму.
Да, у вас буде проблема, дивіться.
Окей.
Ви правша, лівша?
Цей пазик опускайте сюди. Да, е, стрілу.
И куда на... А там вот что-то упало, это, не?
Дивіться.
А, це пробний.
И вот он пошел.
Давайте.
Иван, он же не дурн.
Давайте.
О.
О, нормально.
Ну, это так рахується, не?
От, от пола не считается. Это, это бы не засчиталось, да.
О, Ну все, давайте, основні постріли.
А чия собачка?
Моя.
Ваша?
Персик.
Так не шукайте.
Це моя підтримка. Да, я нічого не читаю.
Ну що то.
Вообще, стрілу не желательно пускати, вона просто погано получилась. Ну все.
Почти.
Один раз?
Ні, у вас п'ять попиток. Ну, це першу ви не попали.
Іван, давайте, я впевнений, у вас вийде. Що там? Бойскаути там.
Ну, це прям дуже.
Пойдем.
Ой-ой-ой! Чуть другану ногу не.
Ще три. Ще три.
А ну.
Ой. О!
О!
Попали.
Вже ближче.
Все, у вас ще, три- у вас ще одна попитка і ви один раз попали, да?
Да.
Ні, два рази ви попали.
Іван, треба предків вспомнить, індійців.
А,
Ай.
Ну, чотири бала.
Удачі, да?
Ні, все, це все. Да, ви... А, ні, ні, одна, да, да, все.
Одна, да.
А, да, да, давайте останнє треба, Іван.
Може бути.
На контент, за контент.
Може бути 6 балів.
За українське мє... А, ну ладно.
А он 6 балів, нормально.
Нормально. Іван, на цьому наші.
Одна положительна, це добре.
Да, на цьому наші станції вже зараз вже закінчуються. Як ваше враження в цілому?
Вообще бомба. Приєднуйтесь до молодіжі, приїжджайте до нас в парк е, Скрябіна, участвуйте, рухайтесь тільки вперед.
Да.
Старики рулять.
Все.
Поставить биту и 15 раз так быстренько прокрутиться.
Ох. <laughs> Та проблема.
И потом сразу я даю вам мяч, и вы этой битой запуляете его как можно дольше. Во-первых, вообще, вообще, да, да.
Знизу, зверху як я? Підкидую удар, да? Ага.
А хто кидає? Чи сам
Пробуй.
Сам, сам, сам кидаєш і, е, по-перше, поп- попадеш по м'ячу, і, м- і друге, як можна далі.
підкидиш і б'єш? Ну, Друзі, зараз буде це дуже складно, я думаю, 15 разів покрутитися.
А ви точно є?
Думаю, це буде п'яний бейсбол називатися, точніше, якщо.
Може менше или так всі по 15, да?
Прям 15.
Ну да, ну а що?
Ну хто рахувати буде, бо як...
Я буду рахувати.
Де?
Ну, нормально. Готові?
Я даю сразу м'ячик.
Е, вокруг, да, рахуйте, бо щоб я, щоб я чув.
Да, да. Да, я рахую.
Да? Все, погнали, да?
Да, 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 давайте, тільки швиденько.
Да.
Раз,
Два.
два,
Три.
три, швидше, чотири.
Чотири. П'ять.